«Українське на полицях Херсонщини». Таку акцію організували одразу у трьох містах нашої держави. Її мета – заповнити новими книгами бібліотеки у селі Орлове Кочубеївської громади, яку на початку повномасштабного вторгнення зруйнували росіяни. Долучитися до ініціативи можна і в Івано-Франківську. Як саме, наша Ольга Бабенко розкаже.
Благодійний збір книг організували в освітньо-волонтерських центрах Києва, Харкова та Івано-Франківська.
До нас звернулася громада Кочубеївська, та що на Херсонщині. Ця громада була перша деокупована після російського загарбництва, і росіяни понищили усі книжки. Тому ми вирішили відновити цю бібліотеку і організували всеукраїнську акцію.
Розпочали акцію ще в жовтні. Відтоді зібрали уже більше тисячі книг.
Наші відвідувачі активно дуже долучаються до цієї акції, вони часто самі ВПО, тому їм особливо болить ця тема, і вони дуже активно долучаються. Ми вже частину книжок передали на Херсонщину та вирішили продовжити цю акцію далі.
Книги своїх онуків принесла пані Світлана.
От такі книжечки, є такі яскраві книжечки, бачите? Зошити дошколят. І от такі навчальні ще є.
Жінка з Маріуполя, а тому розуміє важливість такої ініціативи.
Херсонські діти повинні читати українські книжки. У них нема на даний час такої можливості.
Приносити сюди можна як нові, так і вживані книги. Головне, аби вони не були написані мовою ворога. Уже незабаром другу частину книг передадуть на Херсонщину, а згодом організатори планують провести акцію й у інших містах України.